Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку. Сторінка дослідника «Твій город на вікні». Вправа «Календар погоди». Скажіть, яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Яка температура повітря? Чи були опади? Відкрийте у підручнику сторінки сорок шість сорок сім. Навесні на деревах з'являються бруньки. Як ти думаєш, де бруньки розпустяться раніше? На гілочці, яка стоїть у посудині з водою в кімнаті, чи в природі? Для цього проведіть дослід. Висунемо припущення. Бруньки на гілочці, яка стоїть у кімнаті, розпустяться раніше. Проведення досліду та спостереження. Візьмі гілочку верби і постав на підвіконні в посудину з водою, так як показано на малюнку. Через кілька днів бруньки на гілочці почнуть розпускатися. У природі це триває довше. Висновок. На гілочці, яка стоїть у посудині з водою в кімнаті, бруньки розпустяться раніше, ніж у природі, тому що на дворі ще холодно. Твій город на підвіконні. Насип на дно тарілочки трохи дрібних камінчиків. З допомогою дорослих відріж верхню частину моркви і помісти в тарілочку зрізом вниз на камінці. Налий стільки води, щоб вона закривала зріз. Постав на підвіконня в тінь. Через кілька днів з'являться зелені паростки, які дуже швидко ростимуть. Те ж саме відбувається навесні з рослинами на городі. Цікаво спостерігати, як із маленької насінини може вирости кабачок, огірок, помідор. Як це можна зробити? Виклади насіння у вологу тканину, щоб швидше з'явилися паростки. Проросле насіння помісти в пластикові стаканчики, наполовину заповнені ґрунтом. Вистав їх на підвіконня і поливай водою. Поділися своїми спостереженнями. У робочому зошиті відкрити сторінки тридцять шість тридцять сім. Завдання один. Якого кольору сніг навесні? Обведи. Білий, сірий, синій. Сніг навесні набуває сіруватого кольору, оскільки він тане.
Проведи такі досліди. Завдання два. Сонячного дня поклади на сніг аркуш білого та аркуш чорного паперу. Де сніг тане швидше, познач галочкою. Поясни чому. Завдання три. Спостерігай за сонцем на небі. Протягом п'яти днів вимірюй кроками в один і той самий час довжину тіні від дерева. Спостереження записуй. День перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і кількість кроків під відповідним днем. Зроби висновок. Сонце навесні піднімається вище з кожним днем. Так? Ні. Номер чотири. Що раніше відбувається в природі? Зацвітають рослини чи з'являються комахи? Познач галочкою. Поясни чому. З'являються комахи. Не встигло сонечко пригріти, як вони покидають місце своєї зимівлі та роблять обліт. Але, на жаль, в останні часи через ранню весну спостерігається таке явлення, що рослини зацвітають першими, а комахи ще не встигають прокинутися. Екологи б'ють на сполох, тому що це може вплинути на розмноження рослин. Номер п'ять. Домалюй картинки так, щоб у жодному ряді вони не повторювалися. Виконайте це завдання самостійно. Поставте відео на паузу. Ось закінчено урок. І дзвенить для вас дзвінок. Працювали добре, друзі. Відпочиньте по заслузі. Чекаю вас на наступному уроці «Я досліджую світ».